Друзі, вітаю, з вами Олександр Луценко та рубрика «Пошуктрендів». В цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Після цього відео ви зможете самостійно знаходити товари, які зараз продаються, тому дивіться це відео до кінця. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, там будуть всі креативи та опис товарів з цього відео. Лінк буде в описі. Також не забудьте підписатись на мій YouTube канал, щоб не пропустити жоден з моїх щотижневих відеорецептів. А ми починаємо. Заходимо в спай-сервіс AdHeart, виставляємо українську мову та дивимося, що зараз продається. Бачимо креатив формат відео. Товар лосини пушап. Ціна 349 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 3. Деякі оголошення крутяться вже 18 днів. Далі подивимось по ключовим словам лосини та лосини пушап. Є конкуренти зі схожим товаром і за 499, і за 599, і навіть за 779 гривень. І більше. Також зазначу, бачу офер туніка плюс лосини, а також лосини різних кольорів. Деякі рекламодавці крутять товар більше ніж 2 місяці. Також зазначу сезон цього товару по Google Trends – це жовтень та листопад, пік запитів. Весною товар продається досить непогано, а влітку запити зменшуються. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товар й досі крутить рекламодавець. 7 із 10. Багато хто питає, як почати продавати товари онлайн і швидко отримати перші результати. Я записав безкоштовний міні-курс, де кожен день даю покрокові відео без води. Це абсолютно безкоштовно, просто переходьте в Telegram-бот і вже сьогодні отримаєте перший урок плюс чек-лист 8 кроків для старту товарного бізнесу. Хочете спробувати? Лінк в описі. Побачимось на курсі. Ну а ми поїхали далі. Бачимо креатив формат відео. Товар на матрасник простирадло. Ціна 690 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 153. Оголошення саме нашого товару крутяться вже 14 днів. Зазначимо, що рекламодавець продає різні постільні приналежності. Далі подивимось по ключовим словам на матрасник та на матрасник простирадло. Є конкуренти зі схожим товаром за 799 і 850 гривень. Деякі рекламодавці крутять цей товар вже майже 2 місяці. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товар й досі у відкруті у рекламодавця. 6 із 10.
Актобраузер. Заряджаємо профілі на профіт.
Йдемо далі, бачимо креатив формат відео. Товар Blender. Ціна 1399 гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 20. Одне оголошення крутиться вже 61 день.
Це означає, що товар вигідний рекламодавцю. Далі подивимось по ключовим словам блендер та блендер 7 в одному. Бачимо різні блендери по ціні, починаючи від 299 гривень і вище. Ну і також різної форми. Потрібно підібрати просто той, який буде продаватись. Ніша досить жива. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товар й досі крутить рекламодавець. 7 із 10. Ну а ми йдемо далі. Бачимо креатив формат фото. Товар швейна машинка. Ціна 1190 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень, їх 45. Деякі оголошення крутяться вже 148 днів. Далі подивимось по ключовому слову швейна машинка. Бачимо, є багато різних лендінгів, креативів, різних машинок та різні ціни. І по 1090 гривень. Трохи дешевше, ніж у нашого рекламодавця. Ніша жива і товар продається. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товар й досі крутить рекламодавець. 7 із 10. Ми йдемо далі. Бачимо креатив формат фото. Товар електрична плита. Ціна 579 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 5739. Рекламодавець продає різний трендовий товар. Бачимо оголошення з нашим товаром у відкруті 20 плюс днів. Далі подивимось по ключовому слову плита електрична. Є конкуренти з схожим товаром за 299 гривень. Також ми бачимо різні креативи та різні лендінги. Зазначу, пік цього товару по Google Trends, як ми бачимо на екрані, був влітку 2022 року. Звичайно, через війну. Тоді це був супер трендовий товар. Але зараз ми бачимо, запити по Google Trends також є. Товар актуальний. По бібліотеці реклами Facebook рекламодавець досі відкручує цей офер. 7 із 10. Як контролювати замовлення, дзвінки та клієнтів в одному місці? Ми використовуємо LPCRM, і це рішення номер 1 для товарного бізнесу. LPCRM автоматизує весь бізнес, прийом замовлень, контроль менеджерів, інтеграції з поштовими сервісами та маркетплейсами. До речі, ви можете протестувати LPCRM абсолютно безкоштовно, а при реєстрації отримаєте бонус чек-лист 8 кроків для старту товарного бізнесу. Лінк буде в описі. Ну а на цьому все. Пишіть в коментарях, як вам ця рубрика, як моя підбірка сподобалась чи не сподобалась, ставте лайк або дизлайк, пишіть, чому не сподобалось або чому сподобалось. Також пишіть свої питання, я всі читаю і на кожне ви отримаєте відповідь. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». Побачимось!